Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Героям нашим і предкам нашим слава! Ну і усім світлим людям, які дбають за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Слава! Тож, як ви з таких людей, то і вам слава, і вам слава. 1 жовтня – це Покрова, це свято Покрови. І традиційно це, знову ж таки, це згадуємо цикли, згадуємо наш колодар, сонячне коло, свароже коло. І розуміємо, що це закриває цикл отих осінніх дідів, чоловічих енергій. І ото, відповідно, починається, оце знову йде знову жіноча енергія. Себто це свято святкується на дев'ятий день по відходу Семиярила Купайла або по приходу, відповідно, Сивояра, Овсеня, Миру Бога. Себто дев'ятий день після осіннього рівнодення. І ото той день, він, відповідно, припадає на 1 жовтня. Ну, там, якби, рік за роком трошки воно там коливається один день туди, один день сюди. Однак, так чи інакше, якщо би у нас були дні, йшли знову ж таки так, як воно було, ну, природньо, сутнісно. А природньо сутнісно як є? Коли Великдень, коли новоліття, Великдень Дажбожий припадає Великдень Дажбожий, так, Великий день Дажбога припадає, знову ж таки, на день Дажбога, на неділеньку. Себто яка різниця, який день був вчора, 5 днів перед не враховувалися, і яка різниця, які то були дні перед тим? Починається весь час з неділеньки, з Дня Сонця, Дня Дажбога. <clears throat> То якби то так було, то відповідно наші свята так би і припадали постійно, як вони мають припадати. Рахманський Великдень, права середа на середу, середина весни. І точно так само оце Покрова.
Покрова дев'ятий день. Дев'ятий день. Дев'ятий день і, відповідно, на п'ятницю, на день Макоші, на жіночий день. Як велике свято, то воно ще протягом тижня активні енергії. Матір Слава. І тому це свято, знову ж таки, козацької звитяги, воїнського духу, бо говориться, що Матір Слава витає на крилах над полем брані, над полем битви. І кого ще можна, то благословляє, аби вони вижили, з їхні рани живицею вмиває. Ну, а хто вже не може вижити, то того бере на свої крила і відносить у світ інший, у світи вищі, до полку Перунового. Тож ото Матір Слава. Матір Слава – це праматір роду слав'янського, праматір наша. І ми бачимо її скульптури повсемісно. Повсемісно по всіх землях. І це то та, власне, Матір Слава, яка стоїть з лавровим вінком, тримає лавровий вінок над собою, і тим лавровим вінком благословляє переможців, благословляє воїнів. Матір Слава, оця з вінком. І ми її також бачимо над входом в оперний театр львівський. І з тим пов'язана така байка, переказ, легенда львівська. Львівська така, що, власне, то є окреме відео, то можете подивитися, я там докладно оповідаю, як то відбулося, но так говориться, що як стати під матір'ю славою і загадати бажання, то воно обов'язково збудеться. А це перед входом в оперний театр. О. То як входимо в оперний театр, то ми проходимо під матір'ю славою. Ось. Ну, а більш детально, то дивіться, знайдіть то окреме відео в плейлисті «Забобони і прикмети». Там, здається, є то відео про матір Славу.
І ото маємо її праздник, її свято. То нині будемо закликати Матір Славу, аби вона пробудила народ наш, праматір наша, праматір роду славянського. <clears throat> Силами своїми благословила, силами своїми наділила. О, бо пора, пора, пора. Тож, у цей святковий день давайте Матір Славу уславимо. Тож утвердимося на землі своїй, утвердимося у житті своєму, утвердимося на шляху свому, на шляху віри віди православної. Вірую у Всевишнього рода, єдиного і багатопроявного Бога, джерело всього сущого і несущого, який всім богам криниця вічная. Відаю, що всесвіття є рід і всі многоіменні боги єдині в нім. Вірую у триєдинність буття. Праве яви й нави, що права є істинна і переказана отцям праотцями нашими. Відаю, що права є з нами, і наву теж любимо і поважаємо ми, бо частиною триглаву світів вона є. Вірую у єдність з рідними богами, бо Дажбожі онуки, ми улюбленці богів, і боги тримають десниці свої на ралах наших. Відаю, що життя у великому роді є вічне, і маємо дбати про вічне, йдучи стезею прави. Вірую у силу і мудрість предків, які народжують серед нас, ведучи до блага через провідників наших. Відаю, що силу єдності родів православних славяно-арійських, і що станемо славними, славлячи рідних богів. Слава роду і всім богам йому сущим, слава рідним богам, слава. У цей святковий день дяку велику богам рідним, предкам світлим посилаємо. Дякуємо за все, що маємо. За хліб на столі, за дах над головою, за знання і мудрість, за здоров'я і сили, за діточок наших славних, що успіхами своїми радують нас. Дякуємо, боги, дякуємо, предки. А це дар матері нашої корови за мунь, багатство і статок наш, що у праці праведній здобуваємо. Ріг повниться благом, і вогнебог жде пожертви, тож пролємо суриць до богів рідних уславимо, що суть праотці й праматері наші. Прийміть, боги, прийміть, предки, прийміть, спаси роду православного, прийми, матір слава, прийми, прийміть, боги, прийміть, предки, прийміть, рідні боги, прийміть, прийміть.
Прийміть, боги, прийміть, предки. Бо це Велес научив жати віна вінче на полях страдних, і ставити снопа при вогнищі у хаті, і почитати його як отця нашого. Від того пожертви іншої не маємо, аніж праця рук наших і дари полів наших. Світлі помисли, мрії, бажання наші, світлі задуми наші, світлі починання, діла і діяння наші. Прийміть, боги, прийміть, предки, прийми, матір слава. Прийми, матінко слава, прийми. І масло вогонь святий возливаємо, аби матір слава нині осяяла народ наш силами своїми, аби розгорався вогонь любові, вогонь радости, вогонь віри, вогонь слави в народі нашому, на землях наших. Аби життя наше стало багате, яко маслом умаслене. Прийміть, боги, прийміть, предки. Прийми, матір слава, прийми, матінко слава. Слава рідним богам, слава. І трави святі, Стрибогу, батьку нашому воскурюємо, батькові вітрів, Богові, який усім рухом у всесвіті заправляє звіздами, сонцем і землею матінкою у всесвіті рухає. І всім рухом в житті нашому заправляє, рухом кожної клітиночки тіла нашого управляє. Тож, аби батько вітрів видув з наших земель, з нашого народу, наших родів, всі злидні і кривдні. Полин святий воскурюємо, аби батько вітрів привів на нашу землю в народ наш мир і спокій, взаєморозуміння і єдність, злагоду. М'яту святу воскурюємо. Ухає, ухає, ухає. Радо істраве сіяра, радо девія. Вітер дме у лице, то Стрибог радість несе, сварга Божа сія.
До нас мудро промовля, буде щастя завжди там, а де стоїть Дажбожий храм, там, де батько дає святу віду нам, і буде радість нині тут, а де стоїть Дажбожий внук, там, де батько дає святу віду нам. Предки мовлять до нас, діти, прийде слушний час, стане легше усім, бо є велика мета утім, аби наша земля незнищенною була, і буде щастя завжди там, а де стоїть Дажбожий храм, там, де батько дає святу віду нам, і буде радість нині тут, а де стоїть Дажбожий внук, і внучка Дажбожа, там, де батько дає святу віду нам. В нашім серці й крові вічний камінь алатир і пульсує життя, де є Чорноба і Білоба, де 16 волхвів творять Божий правий спів, і буде щастя завжди там, а де стоїть Дажбожий храм, там, де батько дає святу віду нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть даже Божий внук, там, де батько дає святу віду нам. Да прибуде благословення Отця Стрибога з усіми нами повсякчас. Бо правда така, що ми, онуки Дажбожі, тілом та розумом з богами воєдино жиємо, думаємо і славимо право. Від того й звемося православними. Тож уславимо нині матір нашу, небесною, матір Сва, матінку славу, покрову нашу. Земля мати, земля, землице, свята покровице, честимо тебе, пресвітлая родителька наша, годувальниця та захисниця роду православного, твердь твоя всерождаюча, із золота дива сотворена, соколом родом з дна первісного моря піднята, і нам, родовичам, онукам Дажбожим дарована, о земле, будь блага і багата в усі дні. З твого лона душі наші приходять, а через ворота твої на лодії Велеса відходять. Хіба будемо ми собою без тебе, нене? Хіба відійдемо до лук сварожих без пороху врані? Ти ж бо від початку часів нас одаровуєш добром, а без тебе ми лише прах тлінний. Покриваєшся земле на зиму до сну, покровом своїм скарби життя охороняєш, так вертячи золоті кола живого явлення, прийми, земле, дяку й любов нашу. Хай зігріває вона тебе днями та ночами студеними, аж до часу, коли здвигнешся до весни. Слава Матері землі, слава! Матір слава б'є крилами у боки свої, немов вогнями сяючою святістю для нас, а всяке перо іншої краски, червоне, синє, блакитне, жовте, срібне, золоте й біле, бо вона світлом сяє, яко сонце зо славою, а довкола йде розсоняшне розсвітлення. Вона ж бо світає сімома красками там, що подив між богами нашими повстав, а Перун, побачивши її, гримить у сварзі ясній. Слава Матері, слава, слава! Тож хай лунає славоспів красний на прославу Матері нашої слави небесної.
Мати слава витає над полем, у тім полі змах тримають вої. Бийте, бийте, не жалійте ворогів которих. Бийте, бийте, не жалійте ворогів которих. Б'ються вої, б'ються без почину, мати слава збирає на крила тих, що впали закривавні, живицею вмила. Тих, що впали закривавні, живицею вмила. Та й понесла воїв до вираю, до полку, що більше не вмирає, що своє життя віддали за руську державу, що своє життя віддали за руську державу. Сваненечко, ти, що є богинею перемог та буяння життя нашого, ти даруєш воям честь та славу. Ти сила й краса всіх рідних богів, в тобі ми знаходимо себе. Породителька наша, праматір наша, явися роду земному силою і красою незбагненною, щоб узріли ми славу предків і велич роду небесного, о красна зоре наша. Слава матері сва, слава! Ти, небонько синіє, звідки предки прийшли, поглянь на рід земний взором своїм, охопи нас. Бо тут нині стоять хоробрі онуки Дажбожі. Бачимо, бачимо, як дивна птиця летить до нас і віщує вістку доброю, що родився наново рід слав'янський.
Бо прийшов слушний час, і здійснилось проречене. Розгорни крила, матінко славо, покровом своїм огорни рід наш, аби сила усіх рідних богів наповняла люд наш, а життя творили своїми руками о тобі, уповаючи нене. Хай стежкою твоєю ступаємо до неба, бо там є справжнє життя, а тут радість і пізнання світу явного, серце повниться любов'ю, а дух кріпне тебе славлячи, нене, тебе чествуємо, мати родів слов'янських, тобі дари наші нині, слава, матері сва, слава. Богине Діво, сила й прибіжище наше, грізна та ніжна матір світу, ти є сама земля, матінка, ти сама вода, ти є саме сонце і правда. Ти суща в найменшому, але ти є найбільше. Через тебе сам род породитель проявлений. Ти єсть з Богом богів єдина, велика і всеблагая мати родів. Весь світ православний требе тобі складає у віках ім'я твоє прославляє, ти єсть матір сва нашая. Ти єсть патер едий наш, то отець і мати, джерело життя. Славимо тебе, бо єсть православнії, хай прибудеш ти у сяйві світла Всевишнього, як птиця вишня, прийди до нас, бо час настав онукам Дажбожим праву яву та наву відати і знати. Слава Діві! Огнем святим небесним, вогнем святим божеським освячую сурицю родовую, хай принесе вона родовичам мудрість, багатство та здоров'я, хай принесе роду нашому процвітання та дітек многих, хай роди слав'янські живуть у мирі та злагоді, тако було, тако єсть, тако було нині і назавжди, від коляди і до коляди. Хай святиться суриця родовая. Хай святиться суриця родовая. Прийшла Покрова на дереві голуб. Браття і сестри, Покрова Матері, слава є святом нашої чести і слави, гідності і благородства, якої здобуло нашому роду многому Многомудрі та хоробрі предки наші. Нині ми згадуємо подвиги їхні та стоголосимо величальну славі, яка несе в собі силу і мудрість усіх рідних богів, і того й зветься Сва, що означає всесуща, всеохоплююча небесна матір. По-іншому кличемо матір Славу красною зорею, вона бо нагадує, звідки прийшло життя в світи, від зірок, від самого отця Сварога. Шануймо матір як діву, бо непізнані та незбагненні для роду земного сили її, а при тому ще й землицю покровицю почестили, бо однині вона йде на спочинок. І сором турбувати землю по покрові. Славно почестили ми неньку нашу. Слава матері Сва, слава! Роде Всевишній кличу світло Твоє живильне силу Отця Сварога і Лади Матінки і усіх богів світлих, прийдіть і благословіть воду сю. Дано водице, святая дівице, Жива криниця, я тебе ізрогаляю, батька рода прославляю, принеси нам здоров'я, і очисти тіла, освітли нам помисли, як ранковий промінь луки й ліси рідні освітлює. Життя у тобі зродилося, тож онови й збагати життя у тілах і душах наших. Хай сила буде в роді нашому, хай діти наші стануть у десятеро сильнішими, у стократ мудрішими і в тисячократ багатшими од нас. Хай наші сили і здоров'я, багатство і статки, знання і мудрість примножуються з кожним Божим днем. Силами богів рідних предків світлих, благословляється силами богів рідних предків світлих, освячується. Хай буде так. Хай буде так. І так буде. Ну що ж, вставайте, благословення Боже приймайте. Силами материнськими водяними, силами Лади Богородиці, богинь рідних, благословляються внуки внучки Дажбожі на щастя, на радість, любов і кохання, успіх і удачу, знання й мудрість, здоров'я й сила діточок многих. На щастя, на радість, любов і удачу, кохання і везіння, успіхів многих, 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 многих. На щастя, на радість, любов і кохання, удачу і везіння, успіхів многих, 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 многих. На щастя, на радість, любов і удачу, кохання і везіння, діточок многих, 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 многих.
Силами материнськими водяними силами Лади, Богородиці, богинь рідних благословляються внуки і внучки Дажбожі. На щастя, удачу, любов і кохання. Діточок много, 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 много. Успіхів і везіння, благополуччя, сили й здоров'я, знання і мудрість. Нащадків море. Хай буде так. І так буде. І так буде. Тож, сміливо йдіть і будьте з богами воєдино, і вони будуть посеред вас і перемогу дадуть вам. Слава рідним богам! Ну, на цьому наше святкове славлення завершується. Усі, хто долучився грошовою пожертвою до світлого обряду нашого, то хай ваші пожертви в тисячі крат примножені повертаються до вас. Ну і всі, хто долучився своєю силою, увагою, часом і тим підсилив обряд наш, то хай ваші життя наповняться ряснотою благополуччя у всіх сферах життя вашого. Хай буде так. Слава рідним богам, слава!